Треба вмити.
Папулик, ну мы снимаем. Блядь, тут три болта.
Ёб твою мать.
Я так і знав. О, що б ти без мене робив?
Точно б не Peugeot. Так, отак ми тут розібрали під капотом, покажемо вам. Сейчас знімаємо з ями там компресор кондиціонера, генератор. Ну і все остальне будемо тут розбирати, щоб у нас був доступ, бо тут полуподдон і воно все мешає, держиться на одній. На одній, короче. На полуподдоні цьому держиться воно. Зараз ліземо в яму, дивимося. Будемо ще з цієї сторони тепер прилад знімати. В недалекому будущем.
Масло з коробки злили.
А, і масло з коробки злили. Зараз ліземо тут в яму. Ти захотів.
На 10.
Це, блядь, гайка два. Записувати зразу чи потом?
Ну все. Давай ще. Пыльник, конечно, на заебуку.
Заебуха не то слово. Пыльник там. А де отвертка, чув?
Специально обучен, да?
А, не надо. Та я вже зняв. А, оця я, ну да. Подожди, це у нас.
Туда, вверх. Не.
Да.
А, да. Мне сюда все наоборот.
Гобля. Треба подай.
И ты тоже, походу. Ну такий крамес.
То ручник.
Не. Ключ. Все.
Масло.
Да.
Кручу шарову.
На сколько там, на 22?
Да щось таке наче. Тут на 36 гайка. І скручуємо шарову.
Дай руку. Буду откручивать на цей раз полностью. Ладно, нахуй.
Ну да.
А, я думаю, что он, сука, не бачу.
Що головка длинна.
Бачу, спину б'є.
Да воно з капець як воно.
То що, блядь, удар іде за счет того, що головка пригає так просто. В тебе удара нема. Блядь, тут нахуй якби гарно постаратися, можна було б шаров не збивати. Ну що? Було хоч наживить трошки.
Нахуя, блядь?
Да я так боюся, щас як йобну раз нахуй на такому, що слід. Ти напнеш? Все, витягли з цієї сторони ми полуось. Зараз підемо поскладаю на місце. Тут, ну тут з цієї сторони було все проще.
Ого, яка коробка маленька.
Ми, наверное, минут за 15-20 справилися з цією стороною. Треба, наверное, з домкрата спустити. Треба щось подложити, з домкрата спустити.
Давай, пенюк.
А що, последній остався, один.
А що ти викручував?
Да коробку ж откручуємо. Знизу там открутили, оставили один болт. Для того, щоб тоді знизу було легше її.
Гранати так треба вмити.
Папулік, ну ми знімаємо. Коротше, открутили знизу все, оставили один болт, щоб було тоді легше знімати. Ну і зверху тут я відкрутив три, остався тут один четвертий. Датчики тут порозсоєдиняли і стартер зняли там. Стартер там неудобно знімається, кстати, дуже погано. Задовбали. Сплошні помощники, як тут можна робити? Одні балакають, другі балакають.
Пошла. Зверху щось воно уперлося.
Та, стой, там же в подушку вона вперлася, хрін там вона так піде.
Ага.
Там.
На. Ой!
Ну стой же, дай не йду на другу сторону. Щось уперлось. Стой. Пильник цей не впирається, ніде нічого.
Та ні. Він тут не при ділах.
Ну, все, на, читую. Ого. Подожди. Упирається, пильник же в маховик упирається, твою дивізію. Це ж маховик тут закритий.
Йо-майо.
Я щось думав, він мішати не буде.
А я теж щось подумав зразу, що він мішати не буде, а потім зараз вже ти думаєш, що він, наверное, маховик все-таки впирається.
Чого ви цю херню не відкрутили?
Того, що воно всю ходову ж держить.
Це ж подрамник увесь.
А, тоді вам тяжело буде, хлопці.
Да, ось сюди вона зараз випаде.
А бачу, вона ниже від подрамника все одно не впала б. Даже.
А ми ж можемо ще подрамник опустити. Вообще. Да.
Аби ти ще болт оцей відкрутив до конца.
Ти що крутить взявся?
Да я ж взявся, так він перестав йти.
Ладно, снимай.
Так ми ж теж, воно ж.
Давай.
Поехали!
Все, приехали.
Ну типа.
Надо подрамник опускать.
Ну вона дошла.
Я ж вам кажу, що воно.
Так стой, чого?
Давай опустим. Шо чого? Бо.
Десь на голову, Вадим.
Ага, бля.
Та вона туди-сюди їздить. Давай опустим чуть-чуть.
Вона не...
Вона тоді сюди вийде більше.
Да.
Бо вона ж все упирається цією жопою.
Думаєш, він. Та я бачу, що ж ти жопою впирається, ну давай.
Треба нижче.
Давай на 18 там.
На 18.
Гайковерт де там. Удлинитель длинный.
Удлинитель длинный. Гайковерт тут вже зайнятий, во-первых. На той, тим, що на зарядці.
На 18.
На. А удлинитель ти взяв?
Не.
А удлинитель не под капотом.
Да, оце. А може ні.
2 hours later.
Вона, бачиш, сама впала. Все вже. Во.
Все, так нормально.
Ага, бля. Подожди, в мене руки так забилися крутить. Не можу.
Сюда і на мене.
Ходиш.
Сейчас, подожди, курни.
Ого, яка вона здоровенна.
Вадим, помахай.
Привет.
Да не там, там де рука твоя.
А тут?
Ага.
<laughs> Дашка з первичного вала знімає. Веде пряму трансляцію.
Давай.
Воно зверху отут впирається, наче.
Да воно і сюди.
Да воно зверху впирається, тому що.
А це там туди.
Подожди, а це ж болт чи шпилька?
Ось сюди, ось сюди.
О, не, шпилька.
Яка нижче опустить.
Шпилька.
Да. Давай, сюда так. Да не, воно уперлось, по валом он держится ще.
Не.
Надо ще раз. Опускай. Привет.
Да не там, там де рука твоя.
Ну тут?
Ага.
Дашка з первичного вала знімає. Веде пряму трансляцію.
Давай, на мене. І назад.
А що мешає? Подожди. Опа.
Да все.
Сунь.
Кого?
Не, стой, щось.
Не-не-не-не-не-не-не.
Ззаді тут щось держить.
Да нічого ж.
Держиться вона, хлопці, вона на тому, що переключають оці тиї скоростя.
На чому, стой? І що там? Я всіх провод, подожди.
Тут ось.
Ага.
Так. Попытка номер
256.
Треш тягне, стой, блядь. Подожди, точно? Блядь, тут три болта.
Ёб твою мать.
Я так і знав.
Ти ж сказав два.
Я сказав два. Ти сказав два.
Дашка, що ти кажеш? Так.
А що?
Попытка 300.
О, блядь. О, блядь. Ого, блядь. Ого, блядь.
О, блядь, блядь, блядь.
Ого.
Ёпта!
Ну, давай, опускай, опускай, опускай. Пускай. Провода, провода, провода.
Які, блядь?
Блядь.
Що за провода?
Да все, блядь, ебу, якісь провода. Опускай сюди сторону.
А, бля! Ебать!
Хтось за бех, хтось за мерс, хтось за газ, а хтось за бенз. Зима дізель не завівся, хтось прогрів, хтось замерз, хтось правами, хтось без, хтось за ланос, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за без, хтось на механіці навалює, хтось не на газ, в одного на нулі бак, в одного запас, хтось має автобус, хтось має.
Блядь, тут три болта.
Ёб твою мать.
Я так і знав.
На шпильці на крайній.
На оцій.
О, все.
Все, що ти без мене робив?
Точно б не Peugeot. Так, попытка 300.
О, блядь. О, блядь, ого, блядь, ого, блядь.
О, блядь, блядь, блядь.
Ого, блядь. Ну, давай, опускай, опускай, опускай.
Пускай.
Провода, провода, провода.
Які, блядь?
Блядь.
Що за провода?
Да все, блядь, ебу, якісь провода. Опускай сюди сторону.
А, бля! Ебать!
Опускай. Перемога! Перемога!
Ні, ну це удача, фу, бля. Все, це отака коробка у Peugeot 406 купе, 3 літра V6.
Оце.
Говно редкостне, не купляйте. Никогда.
Ще й болтики сигарети закрутив. Сцеплення, дивись. Такий, такий, і подивись на оцей. Ось от зверху сніми. Диви, яка шляпа. Шляпеняка. А у всіх такі маленькі.
Красивое. А то якісь вообще не.
Ого, цей болтик.
Що, все? Гайку приварювати і ти? Забий попробуй ще, може спасеш. Чи він злизав.
Чи провернувся. А ну. Де?
Дайте мені вийти, мене спина болить стоять. Я зверху непогано можу подивитися. А як воно? Система французька. Ні. Пизда болту.
Пиздатий болт.
Правда?
Просто лучший.
А ти звездочку взяв, ти на шестигранники?
Звездочка. А тут що, шестигранник на цьому? Тут звездочка ж була на.
У нас, як завжди, обійшовся болтик. Будемо прибігати к болтосвару. Зараз будемо приварювати гайку на сцепление.
Де є длинногубка?
Да тут же десь лежали. Блядь, ти, Даш, не бачила? Захотів задристати. Я ще бачив.
Подожди.
Пускай.
А, в рука, блядь.
Да пускай, блядь, дебил. Ну руку опусти.
Ебать. А, блядь.
Стоїть, блядь, ай-яй-яй-яй-яй, і вверх дивиться.
Так воно наче от сейчас.
Ага, блядь, вот сейчас, воно всегда так, вот сейчас.
Наче сейчас потухне, блядь. Та рівно пиздец.
Ух, я не знаю, що ми там наснімали.
Аж цинк згорів увесь.
Сейчас. Що ми там наснімали, ну, короче, ми зняли сцепление і маховик. Маховик тут 8 болтов, под ключ на 19. Сцепление там под звездочку, ви бачили, ми приварювали. Така тут корзина інтересна. Ой, сейчас будемо знімати ремень генератора. Сейчас покажу вам ще з цієї сторони, що тут робиться зверху у нас. Така погодка вже тут красива, сонечко. Пленку нашу мотиляє. Сейчас будемо знімати тепер з цієї сторони, розбирати ГРМ, болти і так далі. Ти дурні обмазали друг друга. Отак мотор ми закріпили. Ще й півні, блядь, кукарікають.
Ти подивись на свою кофту, таку.
Ти що, ідіот?
Дебілка.
Катя, ти це бачила?
Да він мене! Вадим!
Короче, ладно.
Все, кончайте.
Спасибо петухам. Ремень, приводний ремень генератора. Ролик натяжний. Сейчас снимаем передню кришку ГРМ, щоб розібрати ГРМ. Ну, тут і тут кришка. З той сторони, в принципі, відкрутили. А, відкрутили шків коленвала. Сейчас будем разбирать тут, щоб добраться до ГРМ. И будем снимать снизу.
Ролик такий музикальний.
Ролик музыкальный. О, це надій. Ого! А ну сейчас шпилькой пошло, я щось не понял. Ну ще один оцей остався. І оце я не знаю, що це.
Оце он подушку. Ще одну.
Все, короче, отаке у нас розборка получилась, трохи ми не розібрали. А, подожди, покажемо за чого. Що в нас немає там нужного болтика того.
Немає головки ваговської під многогранну зв'язочку. І за цього далі ми не розібрали, бо оці кришки ховаються за кріпленням подушки.
Бо суцільні дві.
І то есть, да.
І, короче, так воно. Так що будемо продовжувати, наверное, через неделю, чи як воно там, побачимо, придумаємо щось з кришкою, з цим всім ділом. І будемо розбирати далі. Отак у нас вийшло. Нас, в принципі, трошки відділяло від победи на сьогодні, но...
Да, снятие коленвала, да.
Ну так я. Так що, короче. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до нових встреч, всім пока-пока.